Сміливо. Не байдуже, це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб, в нім зміцнення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду в нічній тиші звершилась за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної, мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости. Тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору, припасти трепетно до ніг пробитих. Своїм волоссям я їх обітру. Дозволь мені сльозами їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло. Я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де? За що така розплата? Оце ж моя вина. Прости, Господь, не краща я у вчинках за Пилата. А серце прагне бути в тім саду. Я постараюсь стримувати сльози. Дозволь, Ісусе, поруч припаду. Нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої кривалі. Навчи мене молитись, так як ти в саду молився Гефсиманський. Вино і хліб, схиляюсь в простоті. Тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя провина.
Вино і хліб торкаються вуста, благоговійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Амінь.